Купились на привабливу ціну телефона. Аферисти ошукали дев'ятнадцятирічну дівчину з Прикарпаття. Потерпіла звернулась до поліцейських і розповіла, що вона побачила в інстаграмі оголошення про продаж мобільного телефону айфон дванадцять Pro Max за низькою ціною.
Вона зв'язалася з нібито продавцем, який запевнив, що товар в наявності, він в хорошому стані, але для того, щоб отримати даний товар, жінці потрібно перерахувати кошти десять тисяч гривень. Що й жінка зробила і стала жертвою шахраїв. Вона до останнього чекала, що товар все ж таки надійде їй на пошту, але, на жаль, товар так і не прийшов. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство.
Поліцейські закликають прикарпатців бути уважними під час онлайн-покупок і не довіряти незнайомцям у мережі, адже шахраї використовують як вже знайомі схеми обману, так і придумують нові. У випадку шахрайства слід негайно звернутися до правоохоронців.
Психологічна підтримка захисників і їхніх родин, земельні питання та зміни до обласного бюджету. Все це обговорили під час сорок другого сесійного засідання обласної ради. Серед пріоритетів – допомога ветеранам. Уже цього року в області планують створити центри ментального здоров'я на базі семи кластерних медзакладів. Потреба велика. Лише за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року психологічну допомогу отримали майже дванадцять тисяч людей. З них понад шість з половиною тисяч військові.
Що стосується центрів ментального здоров'я, у нас на сьогодні є шість закладів охорони здоров'я, в яких вже функціонують центри ментального здоров'я. В серпні ми очікуємо відкриття на базі обласної дитячої клінічної лікарні і будемо планувати розширення цієї мережі. Що стосується реабілітації, куди входить психологічна підтримка, до кінця цього року ми плануємо охопити всю мережу амбулаторної допомоги, що стосується реабілітації, і пропонувати закладам контрактуватися, оскільки ми активно працюємо над кадровим потенціалом та відповідно обладнанням наших відділень.
Також прикарпатські депутати звернулися до президента України з проханням ветувати закон України номер тринадцять сто п'ятдесят сім. Він передбачає, що вже з першого серпня запроваджується десятивідсоткове мито на експорт технічних та олійних культур, зокрема соєвих бобів і насіння ріпаку. Обласні обранці занепокоєні, що це може завдати значної шкоди малим і середнім фермерським господарствам України.
сімдесят п'ять відсотків агровиробників – це малі середні фермерські господарства, земельний банк яких становить від двадцяти до п'ятдесяти гектарів, що в десятки, сотні разів менше, ніж у агрохолдингів, які кожен день працюють в селі, які, е, створюють робочі місця на селі. Зрозуміло, що трейдери не будуть з власних, е, прибутків Платити десять відсотків мита. Тому ціна на вирощену продукцію опускається на тих, відповідно, десять відсотків, а це приблизно три і більше тисяч гривень на тонну.
У сесійній залі також розглянули зміни до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йдеться про перерозподіл коштів на соціальні програми, сільськогосподарське та лісогосподарське виробництво.
Відповідно до розпоряджень Івано-Франківської обласної військової адміністрації, таких розпоряджень є чотирнадцять. Спрямування залишку коштів спеціального фонду обласного бюджету, який склався станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року від відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва в сумі сто дев'яносто вісім тисяч чотириста шістдесят шість гривень Департаменту фінансів Івано-Франківської облдержадміністрації на виконання заходів регіональної програми розвитку земельних відносин Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки по спеціальному фонду видатки споживання за бюджетною програмою інші субвенції з місцевого бюджету для надання субвенцій місцевим бюджетам.
Не обійшлося на сесії і без приємних моментів. З нагоди Дня медичних працівників в обласній раді відзначили військових та цивільних медиків. Вони отримали нагороди за сумлінну службу і внесок у порятунок життів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Ще один осередок підтримки захисників з'явиться в Івано-Франківську. Під час чергової сесії депутати обласної ради підтримали будівництво ветеранського простору. У новому центрі військові зможуть отримати комплексну допомогу – юридичну, психологічну та соціальну. Також передбачено створення спортивних зон для фізичної реабілітації та відновлення. Облаштують сучасний простір на місці занедбаного аптечного складу.
Хочу нагадати, що на попередній сорок першій сесії обласної ради було прийнято рішення надати дозвіл комунальному підприємству «Обласний аптечний склад» на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею дві цілих нуль дев'ятсот п'ять гектара, яка розташована в місті Івано-Франківську, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят сім, на дві земельні ділянки площами нуль шістдесят п'ять гектара та один сорок чотири нуль п'ять гектара. Технічна документація розроблена, даним проектом рішення необхідно її затвердити.
Загальна вартість проєкту – понад шістдесят три мільйони гривень. Частину грошей виділять з державного бюджету, іншу частину, зокрема на підготовчі роботи, додасть обласна рада. Але перш ніж почати будівництво, потрібно було ухвалити кілька важливих рішень і провести необхідні підготовчі етапи.
Доопрацьований постійною комісією проект рішення передбачає наступне. Ліквідувати шляхом демонтажу нерухоме майно склад літери Б загальною площею тисяча сімсот тридцять три і шість квадратних метра на вулиці Богдана Хмельницького, п'ятдесят сім, Івано-Франківську з метою будівництва нового ветеранського простору. Дозволити підприємству «Обласний аптечний склад» Комунальному підприємству «Обласний аптечний склад» демонтувати нерухоме майно склад літери Б загальною площею тисяча сімсот тридцять три цілих шість десятих квадратних метра на вулиці Богдана Хмельницького, п'ятдесят сім у місті Івано-Франківську та здійснити заходи по списанню майна.
Складські приміщення, які планують знести для будівництва, більше ніхто не використовує. Останній договір оренди припинять уже наступного тижня. За словами депутатів, усім, хто раніше працював у цих будівлях, запропонували інші варіанти для розміщення, аби підприємці не залишилися без робочого місця.
Ми знайшли альтернативне приміщення, таке, як вони хотіли. Я не спілкувався з орендарями, але керівництво аптечного складу звільняє приміщення сто метрів квадратів з можливістю під'їзду великої фури і буде запропоновано їм альтернативно. Більше того, я попросив, щоб вони допомогли їм перенестися, перевестися і перезаключити нову угоду в не гіршому приміщенні.
Франківщина – одна із семи областей України, де реалізовують цей проєкт на підтримку захисників. За словами голови обласної ради, його вважають надважливим у нинішніх умовах.
Ну, очевидно, що це питання великої державної ваги. Це е, пропозиція Кабінету міністрів чи Офісу президента, я не знаю, там хто первинно. От, але це державний проект великої ваги. Я думаю, що ніхто не може сьогодні переоцінити, наскільки важливо вибудовувати ветеранську політику.
Рішення про будівництво ветеранського простору підтримали п'ятдесят п'ять депутатів. Віталія Коч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Жнива у розпалі. В селі Угорники Івано-Франківської громади триває збір пшениці. Загалом тут засіяли вісімдесят дев'ять гектарів зернових. Цьогоріч, каже староста села Любов Атаманчук, врожай дуже хороший. Частину зібраного передадуть на потреби закладів освіти, у школи та дитячі садочки.
Як ми бачимо з вами, це є дуже гарний врожай, пшениця хороша, виблискує на сонці. І вже сьогодні її збирають і будуть складувати. І ми чули, як анонсував міський голова Руслан Романович про те, що частина цього врожаю піде на заклади освіти, а це ж є дуже добре. І ми раді з того, що сьогодні на наших полях, які не прос-, не простоюють, не заростають сорняками, а сьогодні вони дуже гарно використовуються і дають певний результат для нашої громади.
Комунальні землі обробляють і в інших населених пунктах громади. Зокрема, у селі Рача посіяли сою та соняшник, у Тисменичанах – гречку та соняшник, а на угіддях Угорниках – пшеницю та ріпак. За словами директора комунального підприємства «Франківськ-Агро» Віталія Крушельницького, зараз тривають жнива пшениці, а після їхнього завершення розпочнеться збір інших культур.
Цього року у нас засіяно вісімдесят дев'ять гектарів пшениці. Ріпак ще також був на цих ділянках. І по Івано-Франківському Т Г у нас ще такі культури, як соя, соняшник і гречка. У нас тут ділянка йде масивом, вісімдесят дев'ять гектарів. Це ще займе три дні у нас.
Поки що все. Далі чекаємо осені. Осінню приступаємо до ріпака, гречки, соняшнику.
Завдяки ефективному землекористуванню, каже міський голова Руслан Марцінків, вдається не лише забезпечити продовольчу безпеку, а й підтримати соціальні категорії населення.
Ми хочемо забезпечити повністю наші навчальні заклади борошном, відповідно виробами, макаронами. Також ми маємо гречку теж для внутрішніх потреб. А все решта ми продаємо і забезпечуємо життєдіяльність підприємства і збільшуємо кількість площі, яка обробляється. Зараз триста гектарів, ми хочемо мінімум п'ятсот, до тисячі ми готові обробляти. Є якісна команда, яка працює. Там, де ми обробляємо в тому чи іншому селі, ми обов'язково даємо допомогу мешканцям, зокрема і родинам загиблих, і потребуючим тим. Тобто ми визначимо кожному, що більше потрібно.
До слова, за кожен гектар поля комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обіцяє в середньому шість тисяч гривень. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два. Допомогти дітям відчути радість першого дня у школі. Франківський «Карітас» розпочав традиційну благодійну акцію «Перший портфелик». Її проводять вже двадцять другий рік поспіль. Для малечі, яка перебуває не в простих життєвих обставинах, благодійники закуповують усе необхідне для навчання – портфелі, зошити, пенал та канцтовари. Серед тих, хто потребує допомоги, Владислава Головай. Цьогоріч її син Миколка йде в перший клас. Жінка два роки тому переїхала з Чорнобаївки та самотужки виховує трьох дітей. Зізнається, у сьогоднішніх реаліях зібрати дитину до школи без сторонньої підтримки вкрай складно.
Я маю надію, те, що Карітас допоможе нам з першим таким внеском в навчання. Попередньо я вже пройшлася по магазинам, подивилася ціни. Ціни дуже вирісли навіть порівняно з минулим роком. Тому навіть портфелик стартує такий для першачків від тисячі гривень. Ну, це дуже, дуже накладно, коли в тебе не одна дитина, а троє.
Цьогоріч усім необхідним для навчання забезпечить майже пів тисячі дітей з Івано-Франківського та Калуського районів. Така допомога, запевняють організатори, є суттєвою, адже з кожним роком зібрати малечу до школи стає все дорожче.
Кожного року ми стараємося огріти своєю любов'ю тих діток, які потребують, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. І цьогоріч також є звернення нашого митрополита Володимира Війтишина про збірку для дітей, які батьки загинули на війні, пропали безвісті, а також і в полоні. Ми в цьому році стараємося націлитися на громади поза Франківськом, бо ті діти, які залишилися сиротами у тих громадах, також потребують нашої уваги, уваги нашої церкви.
Акція триватиме до кінця серпня. Долучитися може кожен охочий фінансово, зробити пожертву на карткові рахунки, зазначені на сторінці Карітасу, або ж особисто принести шкільне приладдя до благодійного фонду. Діана Висоцька, Віталій Маглацій, телеканал чотириста два.